Вітаю вас, друзі. Сьогодні була там якась типу промова бункерного. Щось таке там наговорив, наговорив. Але, як завжди, знаючи вже його риторику, ну, ми знаємо, да, що є якась між рядків промова, якась була таємна думка у нього, да, про що йшла мова насправді. Що він хотів сказати, да? Яка була таємна риторика? Що ми можемо прочитати між строк сьогоднішньої промови Путіна? Ох, пох, пош. Так. Що читати між строк промови Путіна? Що читати між строк? Він дуже хоче миру. Він дуже втомився, чесно кажучи. І, ви знаєте, таке в мене відчуття, що він, типу, як навіть хоче якоїсь допомоги. Від кого, мені тільки цікаво. Знаєте, щось таке, ну, втомився він. І реально немає <laughs> ні сил, ні можливостей. Я чесно скажу, що я не читала його промову, там, ну, не слухала, да, не читала основні тези. Просто дивлюсь, що там, ну, новини з'явилися, щось він там сказав. То думаю, ну, не буду слухати, одразу подивлюся. Карта мир, да, сама перша карта. Хоче змін, хоче миру, хоче припинити це, що зараз відбувається, тому що немає сили і реально хоче, він потребує допомоги. Так, давайте що ще? А ні, давайте спитаємо, у кого <laughs> допомоги, якої допомоги? Якої, з чим? З чим допомоги ти потребуєш? З чим допомоги? Якої допомоги? Угу. <laughs> Смерті. Смерті допомоги він потребує, Господи. Так.
Ну, дивіться, ну що, немає запалу, да? Немає енергії. Все пішло не так, як ти хотів. Від нього всі відвернулися. Тут йде про такий собі, знаєте, емоційний стан людини, коли людина йде по інерції, але насправді вона, ну, не може, ну, зупинитися вже не може. Да? От. І таке відчуття, що, типу, як просила навіть, а давайте зупиніть мене. От. Ну, тут я наразі зараз бачу, да, такі карти, що він такої допомоги потребує. От. Так. Цікаво, про що йшла промова. Хай тут смерть полежить. Про що йшла промова ще? Риторика. Риторика. Між строк. Про що він між строк хотів нам сказати? І всім, да, що він хотів між строк сказати? Про що сказати? Чий вибір? І знову якісь погрози йдуть. Знову якісь... Типу, як знаєте, ставить перед вибором. Ну, це, знову ж таки, я собі так думаю. Мені здається, він дуже хоче перемовин. Він дуже хоче перемовин і, типу, ставить перед вибором, да? Або ми йдемо на перемовини і ми домовляємося, або у нас продовжується така собі битва, ми вас там будемо закидати тим, чим в нас є. От. Будемо проявляти силу, да? Дуже хоче перемовин. Дійсно, шукає якоїсь підтримки, знаєте, шукає підтримки і, можливо, шукає людей, да? І що це за король? Підтримки в короля. Король, що за король? Якого короля? Чи може це якась країна, знаєте, з чоловічим ім'ям, можливо, і так. Шукає підтримки. Де? Де? Країна, людина, де шукає підтримки? Так.
Шукає підтримки. Можливо, це, знаєте, що, по-перше, це, блін, можливо, це та підтримка з наступу. Знаєте, підтримка з наступу, підтримка типу наготові. Будьте наготові. Так, підтримка з наступу. Про кого йде мова? Цікаво. Добре. Отримає він цю підтримку. Ну, щось в мене таке відчуття, що ніхто не хоче йому допомагати. Знаєте, от всі типу бояться і хочуть залишатися на місці, тому що, ну, такі гроші, гроші. І така, знаєте, Пентаклі — це, ну, неактивна карта, <laughs> скажімо так, да? То не хочемо ми приймати участь. Не хочемо приймати участь. Так, а в чому він потребує допомоги? В чому він шукав? Ще, в чому він шукав? Про що йде мова? Про що йде мова? І знову, бачите, гроші, зброя, да? Або гроші, або зброя. Що можете дати? Або гроші, або зброя. Що це може бути в нас там? Іран, чи з ким він там ще домовлявся? Білорусь, хто йому там ще допомагає? От, або гроші, або зброя. Хтось щось дасть йому чи ні? Та не сказала б я, що сильно там дадуть. Можливо, на словах, знаєте. Так. Знаєте, от, ну, дійсно, <clears throat> на словах, можливо, не сильно і хочуть, але щось таємно можуть такі і дати. Але, о, і знову ж таки, да, а я <laughs> працюю з прямими картами, а тут перевернутий диявол. Ну, добре, хай буде перевернутий диявол. І дивіться, і випадає наш пан Зеленський. От. Тобто таємно, реально щось потрошку можуть там давати, да? Але, ну, для нас це, мені здається, не так буде прям Катастрофічно глобально. Да? Із серії не налякаєте. От, що тут по Зеленському? Пан Зеленський, про що йде мова? Можливо, він, знаєте що? Можливо, він хоче з ним перемовин. Ще така інформація мені йде. Він, типу, як викликає його через цей страх, да, на перемовини. Ось по тузу. Дуже хоче з ним поговорити. Ну, як тут і, да, і нам спочатку показало, що він дуже хоче перемовин. Він, типу, так, або так, ну, залякування, просто залякування. Про що? Про що перемовини? Про що перемовини? Ну, обнулитися, здатися, домовитися, да? Можливо, там оприділитися, як він то каже, підписати там, да, щоб ми погодилися з його умовами, да? Типу, як на дурачка. Типу, підеш чи не підеш. О, тобто він реально хоче, щоб Зеленський дав задню. Ну, в плані захисту країни, я маю на увазі. Так, і що Зеленський? Давайте так. І що Зеленський на це? Реакція нашого президента. Ми тримаємось за Україну, тому що імператриця то в нас Україна, і в нас, і в мене, то Україна, да? І ми тримаємось. Нікуди ми нічого не віддамо. От, ні на які перемовини ніхто не буде йти. Він мовчить і обороняється. Він готовий просто, типу, ні, перемовин не знаю, я не бачу. Я не бачу перемовин. Зараз, наразі, да, от на цьому там найближчі дні, найближчий час, скажімо так, дні там, не знаю, найближчий час. Перемовин я не бачу. Ну, давайте ще подивимось, про що ще була та промова. Про що ще була промова? Цікаво, цікаво. Втомився, бачите? Втомився. От мені дуже прям подобаються ці. Залишу, хай буде. Миру хоче. Так, про що ще йшла промова? Таємно, да? Що він між рядків ще хотів сказати? Між рядків. Та знову те саме, знаєте? Ну, тобто, Це знову погрози, знову йдуть погрози, що якщо буде, можливо, не конкретно до нас, можливо, там до Європи або до тих людей, хто на публіку, бачите, або до тих людей, <laughs> до миру, хто дає нам озброєння, да, хто нам допомагає. І де, типу, будете продовжувати, будете мати там зриви і так далі. От, якщо будете продовжувати повторювати таке інше. Тобто, ну, просто погрози. Всім погрожує і цими погрозами намагається вивести таким залякуванням, да, його, Зеленського на перемови. Давайте ще подивимося взагалі, чи змінились плани у Путіна, да, наразі от на цей момент, на найближчий час. Чи змінилися плани? Які плани щодо України? Які плани щодо України? Угу. Плани щодо України. Да що ж таке? А, знову, бачите? <laughs> Хоче миру. Не знаю, він хоче домовлятися. Ну, він реально відчуває, що він не тяне, він хоче домовлятися. І от всі його ці дії такі дурні, оте, що він лупить, да, так, а на що він тоді бомбить? Для чого він бомбить Україну? Для чого бомбить? Оці дрони, все бомбить. Для чого? Ну, з переляку. Це він, типу, такі умови ставить, знаєте? Це таке, як, ну, шантаж. З переляку. Знову таки, це виклик на розмову. Не знаю, я просто таке відчуття, що він розгубиться, якщо він не знайде, ну, те, що розгубиться, він не знає, як себе поводити, страху в нього, якщо він не виведе на переговори. Розумієте, от таке, типу, йде. От, що людина вже всі методи добрі, аби тільки вивести Україну на перемовини. От.
Так, ще плани щодо України в найближчі дні. Ой, дні, кажу, найближчі часи, найближчі майбутнє. Плани в найближчий час Путіна до України. Але бачите, він тут ні разу не випав, його карта не випала, його плани. Шукає знову ж таки, ну, бачите самі, знову ж таки шукає методи, думає, як би з нами поговорити, як би з нами домовитися, як би знайти шляхи, да, для домовленості, для співпраці, щоб таке зробити, щоб вже плани. Ну, через хитрість це все, через зло це все йде, розумієте? Через погрози, через хитрість він хоче цього всього. Ну, тому що виходу в нього іншого немає, розумієте, сам себе, ой, сам себе закопав. І себе, і свою країну, і всіх на світі. От такий розклад сьогодні. <laughs> Дуже цікавий, чесно кажучи, небагато сказали карти, але все по суті. Да? І ну, ви бачили, що все повторювалося, риторика повторюється, тобто думок у нього в голові небагато і всі про одне й те саме. От, тому, ну що, <laughs> дякую, що були, дякую за перегляд. Бережіть себе та Україну.